І всім привіт, підписники! Мене звати Влад, ну, моє ім'я Влад, а мій канал називається Фіксенс. Ну, можете Влад або Фіксенс мене називати, ну. Ну, мене звати Влад, давайте, ну, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що я вже знімаю з лицем, та, це моє лице. І ви вроді замітили, що я вже давно не знімав з лицем, ну. Але ми не будемо там про Майнкрафт знімати сьогодні і во. Ну, десь, можливо, вже почнемо у липні знімати, або вже і так кінець червня стає, ну. І я вам хочу показати всі знаки про мою країну Торландію. Ви вроді знаєте, що моя країна називається Торландія. Ну, і от, і що хочу сказати. Ну, і я вам хочу всі знаки показати про свою країну. Ну що, тоді давайте погнали? Так, добре, давайте почнемо з прапора мого та з гербу. Ну, як ви знаєте, що е, моя країна Торландія називається, а мій прапор Торландії от такий, як ви бачите. Оце мій прапор Тор- Торландії. Ви вроді знаєте, чого такий прапор, ну. Бо тому що у нас в Майнкрафті зверху є синє небо, а знизу просто зелене все є, ну. І от, а от у мене герб виглядає от такий, підписники, та. Ну, чуть-чуть не дуже акуратно заму- замалював, ну, замалював, але похоже трохи. Ну, от так виглядає, можна сказати, ну. І от е, такий у мене прапор та герб виглядає моєї країни. І переходимо до другого. Як ви бачите, що тут всі знаки такі цікаві виглядають, ну і зараз я вам все скажу. Це є військові знаки, герби Торландії. А то, що там знизу написано М Т Т, це означає майнкрафтові торали е, Торландії. Ну, тобто замість області у нас є Торал, бо, бо, наприклад, США, там є штати, а у нас є області. І у мене є не області, а це во, торали. Ну, але давайте тепер почнемо з тих знак. Ой, перепрошую. Як ви бачите, перше, що тут написано стріляння сили. Тобто цей значок означає, що е, мої військові, вони стріляються. То коли є війна, то там мої жителі, там вони на війні стріляють. Ну. І во, є повітряні сили. Ну, як і у нас є З С У, але у мене є М Т Т. То означає, що тобто наші жителі військові, вони літають на літаку там і пускають ракети. Ну. І, а от тут третє лікування сили М Т Т. То означає, що, е, що у нас є жителі такі, які лікують. От там, наприклад, житель поранився, його там пуля попала в ногу, наприклад. Зразу йде один військовий такий спеціальний лік- лікар, лікує там ногу спеціально і вот. Ну, і от тако, підписники.
Так, переходимо до четвертого. А отут, е, е, ой, перепрошую, <laughs> господи, знову. Тут е, означає захист сили М Т Т. Тобто там наші жителі військові, вони, якщо там хтось зараз військовий, який стріляє, є зайнятий там чи що, то там зразу приходить військовий і він захищає його, так спеціально, підписники, та. Ну і такий значок виглядає. Ну, тут всі знаки такі виглядають. Ну. А далі п'яте тривожне повідомлення сили М Т Т. То це означає, підписники, от зараз, наприклад, е, ну де, у нас зараз є війна, але поки що там немає ніякої загрози. Ну. А у нас є там один військовий, жителі там, ну не один, а там декілька військових, і вони там слідкують за е, всякими небезпеками. Якщо є якась загроза вже, зразу е, жителі йдуть, попереджають військовим, що є загроза, і зразу ці жителі військові йдуть воювати, підписники. Так. І далі, і шосте, шпіонські сили. Оце трохи цікаво, підписники. То означає, що у нас є такі військові, які шпіони, тобто слідкують там за ворожим військовим, там, що вони там роблять, а потім йдуть і розказують. Далі морські сили. Ну ви то вроді знаєте, там де кораблі таке плавають, і вони там пускають ракети і таке, ну. А далі ану, ан, як воно, анонімуси, ну, сили, то цікаво, то означає, що у нас є військові, які можуть е, зламати аккаунти там ворожі і таке. А далі е, по, е, повар сили, тобто там військові наші роблять е, там сніданок, ну там їсти вони готують так спеціально. Ну, ну і у нас от такі знаки, підписники, є. Так, переходимо тоді до наступного зараз. А оце вже трохи цікавіше. Ну, ви тут деякі знаки знаєте. Ну, давайте почнемо з першого. О, повітряна тривога знак. Ви знаєте, у нас там в Україні війна, але зато москалі там деколи теж, в Білгороді тривога, ми там теж їх сильно обстрілюємо. Це помста за те, що вони у нас обстрілюють. От у нас повітряна тривога, і у них тривога там триває. Коли є повітряна тривога, треба проходити в укриття. Ну. То ви знаєте, а артилерійський обстріл, то означає, що там військові, вони стріляють, ну, є така загроза з пушки, є там е, одна пушка, яка є артилерійська, то є артилерія, вона там е, теж може нести небезпеку, ну.
І там, де пушки є всякі, то теж є небезпека. Ну, ви вроді зрозуміли. Далі вуличні бої. То трохи ще небезпечніше. То е, коли є стрілянина там на дворі, десь вулиці, ну, то що треба зробити, якщо ви є вдома, підписники, і у вас, наприклад, там бої тривають, загроза вуличних боїв, то ви маєте зразу піти в укриття і ні в якому разі не підходити до вікна, бо може пуля залетіти. А от москалів навпаки треба на вулицю виходити і до вікна підходити. Ну. Вони і так п'яні підписники, ну. І от. А якщо ви є на дворі, підписники, там десь, і у вас там на дворі стрілянина, ви маєте лягти на землю і там головою руками накрити спеціально. Ну, ви то вроді знаєте правило. Ну, далі хімічна загроза, оце вже трохи цікавіше. Це коли на вулиці йде якась дуже хімія велика. І якщо нею дихати, підписники, можна там, можна від того загинути навіть, ну. Потім людині погано стає, ну. Не виходьте на вулицю, то треба закрити всі вікна і слухати, що там говорять по телевізору, там що робити у разі того, якщо є хімічна загроза. А далі радіаційна, радіаційна небезпека. То коли зірвалась там якась, ну то майже так само, як хімічна загроза, але е, радіаційна небезпека, там якщо зірвалася якась атомна станція, зразу йде теж хімія небезпечна. Як і коли в Чорнобилі, підписники, зірвались, ну. А далі вже, підписники, я сам придумав такі знаки, там, де отруйна небезпека, шпіони, е, гроза, апокаліпсис. Зараз ми про це поговоримо. Давайте перше почнемо з отруйної небезпеки, підписники. Та можу приблизити навіть. Отак виглядає отруйна небезпека, значок такий. То означає, підписники, якщо на дворі є якісь там змії отруйні, якщо вони десь є, то зразу треба бігти додому, підписники, бо вони можуть кусити. Там треба зразу бігти додому і обов'язково на ключ двері закрити і навіть вікна, підписники. Та, бо змія навіть може добратись до вікна навіть і через вікно перелізти додому. Ну, оце так стрьомно, я вже сам почуваюся. Ну, мені вже і так стрьомно стало. Але в Майнкрафті немає змії, немає, підписники. Там може бути е, відьма. <laughs> Ну, відьма, не знаю. Ну, вона може теж отравити, але там. Ну, не знаю. Ну, ви вроді зрозуміли, що означає отруйна небезпека. У нас от таке, ой, у нас е, отруйна небезпека дуже рідко, підписники. Може, напевно, і ніколи не було.
Ну і таку. А далі шпіони, підписники, во. От такий значок. То означає, якщо за вами хтось слідить, підписники, за нам, за нашим містом хтось слідить, ну, то нам треба знайти якусь схованку і сховати, щоб за нами ніхто не, не слідкував там. Або треба зразу добігти додому, і щоб ніхто там не слідкував за нами, підписники. І во. Ну, ви вроді зрозуміли. А далі, а далі сильна гроза. Ну, то майже як звичайне явище, підписники. Це як звичайна гроза, але є така дуже сильна гроза, що може аж бути торнадо навіть і може знести будинки. Це трохи небезпечно. Ну як не трохи, взагалі. Во, і тут пише: візьміть всі необхідні речі та прийдіть до найближчого укриття. Ну, я би так сказав, підписники, ну, краще взяти всі необхідні речі і зразу прийти в укриття. Ну, добре, про цей значок зараз поговоримо. А далі у нас лишилось апокаліпсис. Е, до речі, підписники, я забув трохи, що означає апокаліпсис. Ну, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Я просто забув і хочу згадати, ну. Ну і тут пише: візьміть всі необхідні речі та прийдіть до найближчого укриття. Так само, як і гроза. Але я трохи забув, що таке апокаліпсис, то, будь ласка, напишіть в коментарі. І той, хто швидше напише мені в коментарі, що це означає апокаліпсис, того я і закріплю, підписники. Ну. Далі тут така стрілка. Ну, ви її вроді знаєте, але я вам колись ще розкажу, але сьогодні не зможу. Ну. А далі відбій і немає нічого. Оцей значок дуже класний. То означає, що немає ніякої загрози. От тривоги, обстрілу, вуличних боїв немає, підписники, ніякої загрози немає взагалі. Ну, і можна йти на вулицю там, і от, немає нічого, я написав. Ну, от тут відбій, а тут такий значок, ну. Ну і все, от такі знаки були. Ну, але це ще не все, підписники. Переходимо тоді ще до наступного. Так, а далі, підписники, у нас вже є... Ой, господи, скільки я можу. Ну, далі у нас є вже всі торали, ну, тобто області, підписники. У нас замість областів є торали, підписники. Тут у нас є вже сорок три торали, підписники, так. Зараз я вам поясню. У мене мало бути загалом тридцять шість торалів, підписників, от там, де от тут во. Останні то, ма, то є столиця, підписники, моєї країни. Ну, а, але далі у нас ще додалося сім область, сім торалів, підписників. Во. Я вам скажу чого. Ви тоді знаєтесь, але потім, ну ще. Давайте почнемо, які, почитаємо, які у мене тут області є, ну, точніше, торали.
У мене тут загалом сорок три торали, підписники. Давайте почнемо. Тут, правда, дуже дивні назви, підписники. Я е, навіть стидаюсь трохи, підписники. Ну, то просто мож, то я просто придумав, але то можна сказати, ну, Долія така е, область у мене, ну, Торал, це є перша область. Ну, Торал, господи. Так, далі Носів, е, Торал такий є, далі, далі кони, е, які ще, Ісан, Іс, Ісани, вроді, як там, я не дуже е, на фото бачу. Ну, тут на фото мені не дуже видно. Так, далі Курія, <laughs> таке дивне є слово. Далі Торлокійське таке, мі, як воно, Мілське, Поїське, Іл, і Куртоси, Куртави, господи, підписники. Ну тут дуже багато, то просто треба буде довго-довго читати. Ну, я надію, що ви то самі прочитаєте, підписники. А далі, підписники, во, давайте тут прочитаємо. Я то вже сам придумав. От тут в мене вже є нові території, підписники, ну, появились. Це є Олегове, підписники, Торал, Дановине, Торла, Торловану, точніше, і далі Тороване, Еленове, Амове, Аминове. І от таке, підписники. А зараз ви тепер вже точно дізнаєтесь, чого у мене буде така е, територія. Ну, точніше, чого у мене такі області. І та, підписники. От тут у мене є, підписники, моя карта моєї країни, підписники. Вона сама велика е, у мене країна у світі, підписники. Навіть, напевно, що більше за Антарктиду, підписники, і за Рашку більше навіть, ну. В Майнкрафті, підписники, не в реальному житті, бо в реальному житті у мене немає такої країни, а в Майнкрафті, підписники, ну. Давайте почнемо. Во, господи. Во, Торландія пише, бачите, підписники, во. Тут далі майнкрафтові торали Торландії. До речі, та, підписники, можна коротко називати М Т Т, та, то так називається теж. У мене сорок три торали. Це прапор Торландії, отаке, отак виглядає. А герб Торландії отакий, ну тут ще трохи гірше е, намальовано, ніж попередньому там, ну. Площа країни Торландії у мене понад двадцять дев'ять мільйонів шістсот дванадцять кілометрів квадратних, підписники. Та, та це здорово. Е, то дуже велика країна у мене, підписники. Та. Столиці Торландії Торлію, підписники. Та, ви вроді знаєте, во, Торлію, у мене сама велика торал е, зі всіх е, моїх торалів інших.
Так, добре. Ну, давайте ми тут прочитаємо. Ну, ви тут можете і самі навіть, господи, е, прочитати. Ну, давайте подивимось тоді. Давайте звідси почнемо там дивитись. Водолія, Носів, там Кани, е, Ісани, Нор, Норія, е, Курія, Торлокійське, Мінськ. Ой, яке Мінське? Мілиське, е, Куртоси, ну тут багато підписників. Во. Можете навіть сам, самі прочитати, я так, во. Можете навіть на паузу при- е, поставити. У мене тут мільйон мільярд е, країн підписники. Не країн, а тер, е, цього торали підписники. І та, підписники, як, підписники, як ви замітили, що у мене е, поч- е, з'явилась додаткова територія, бо тому що в мене раніше такої території не було. Але це поки що не моя територія, підписники. Ви це скоро дізнаєтесь, що це за територія буде. Во, тут якраз і на тій території є всі кра- всі ці во, сім е, торлів, як і попередньому. Во, во це во підписники. Ну, і от. Ну, далі ви вже вроді прочитали, ну. І погнали тепер сюди. Це вже останні підписники, та. Це підписники означає, що е, мого підписника, як ви знаєте, ну, у мене багато підписників, але точніше, у мого друга підписники, він е, теж мав свою країну підписники, але ві- він казав, що у нього країна розпалась, я не дуже навіть пам'ятаю, ну вроді розпалась. І він мені віддав цю територію, але у нього територія є окупована, підписники. І десь скоро, вже сьомому, десь вже липні, буде вже цікаве відео, підписники. Вийде у мене на каналі. На каналі. Там вже буде е, на цій території скоро буде війна. Е, Тому що мій друг раніше був президентом цієї країни. Я не дуже пам'ятаю, як називається у, у нього країна. Я знаю, але забув. Ну, можна пригадати, але потім. Ну. І от, у нього сім е, туралів тепер було, але я вже сам придумав. Ну. І от. Ну, а раніше був президент мій друг ото, і там жили жителі його, ну, було все добре. А потім були вибори в його країні в тій. У нього потім були вибори, підписники, та, і поміняли там потім на мого друга підписники іншого президента, але інший президент був дуже дурний, майже як Путін, підписники, той старий. Та, він теж дуже дурний був, він хоч він там багато людей е, вкрадав е, там гроші з тих територій. Тут раніше перше помінявся президент, а ті люди ще жили, які жили е, з президентом тим, ну, е, мої, моїм другом. Ну. І потім, е, коли почав той президент приказ такий, щоб Е, щоб, щоб жителів там забрали гроші, ну, і, е, це було, ну як можна сказати, ну, інший президент, він був дуже поганий, він там крадав гроші у всіх жителів, майже як Янукович підписників, ну. Але ще їду все майже вкрадав. І там е, люди, які жили з тим президентом, моїм підписником, ну, другом, точніше, ну, вони потім вже не могли більше там жити, і майже всі люди е, там переїхали в якусь іншу країну, підписники, на жаль. І там потім поміняли, знаєте, які люди? Майже такі самі, ну, такі самі, як і той президент, дурні підписники. Там, то може були навіть москалі підписники, як і москалі вони були дурні підписники. А може ці і москалі був, і навіть президент москаль. І я буду за свого друга помститись дуже сильно. Як ви знаєте, а ну хоча ні, ви не знаєте. Ну, моя країна підписника, е, це вот, Ірландія, вона у мене, ой, господи, <laughs> перепрошую. Ну, моя країна е, Торландія, вона є в НАТО підписники, та. Е, НАТО підписники, ну, майже як і США, там НАТО, Румунія. Ну, ми ще не є НАТО, але колись будемо скоро, можливо, підписники, ну. І от такого підписники. Ну, моя країна є НАТО підписники, але США теж є в НАТО підписники, ви то знаєте, ну. І я зі США в Майнкрафті, в Майнкрафті не в реальному житті, а в Майнкрафті, ну. Бо ви знаєте, що немає моєї країни Торландії в реальному житті, а в Майнкрафті є. Ну, во, в Майнкрафті підписники, та. <clears throat> Ну. І от, і я зі США дуже добре дружу, не е, там сварюсь, а дуже добре дружу. Я там з ним торгуюсь, і там дружу, ну і таке. Я підписники майже так само потужна держава, майже сама потужна держава у світі, як і США, але ну чуть-чуть слабенька від США, але я можу і навіть захопити Китай, ну, але я не буду захоплювати. Я просто кажу, що я навіть сильніша країна від Китаю, ну, ніж Китай. Я би міг навіть захопити її, але не треба поки що. То буде дуже тяжко, підписники, ну. І от, та, підписники. І я буду зі США е, помститись дуже сильно за президента того, який там знаходиться. Ну, це буде помста, підписники. І я там скоро буду оголошувати війну зі США там. Або може сам буду навіть підписники. І от.
Ну, але ця країна, вона є, підписники, достатньо сильна. Але мені буде чуть-чуть складно, але я зможу все рівно, підписники. Я набагато сильніша держава. Ну. Та й тако, підписники. Ну, і це все, що я хотів розказати вам, підписники. Оце були всі знаки у мене там всякі от такі. Я знаками там назвав. Ну, до речі, підписники, я вам велико дякую за сто сорок підписників. Ну, я вам дуже дякую. Вот. Я вам дуже вдячний, підписники. Ну, давайте тепер наступна наша ціль буде набрати сто п'ятдесят підписників. Ну, якщо ви наберете сто п'ятдесят під-, підписників, то я зроблю там, ну, дуже круте відео, там, не знаю, серіал може ще один. Ну, це був мій самий масований серіал, до речі, підписники. Е, то, що я вам <clears throat> казав, ну там врятування Атісі та проходження Майнкрафту, ну. Але я вже врятував свою собаку, це вже все закінчилось нарешті, і я в цьому рад. Ех, ну, ви таке, підписники, тоді. Ну, а далі ми будемо вже прощаватись тоді, підписники. <clears throat> Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, як і я вам завжди кажу, ну. Я надію, що ви це і завжди робите, я вам дуже вдячний, ну. Ну, якщо ви цього не зробили, то зробіть, будь ласка, для мене це важливо. І от, от тако. Вам треба підписатись, просто поставити лайк та на дзвоник нажати, ну, якщо вам сподобалось це відео, ну. Я вам не заставляю такого е, зразу, давайте ставити, це дуже важливо, ну, я вам приказую. Ну, але я вам не приказую, ну, я просто стараюсь для вас, ну, якщо вам сподобалось це відео, ну, я надію, що вам подобається відео, ну, і я надію, що ви ще ставите там всякі лайки, підписки, ну, я вам дуже вдячний, ну. Ну, тоді добре, будемо прощаватись тоді, ну. Тоді з вами був я, Фіксенс або Влад, як хочете, так і називайте мене, я не знаю, ну, мене Влад звати, ну. Ну, а з вами був я, Влад або Фіксенс, тоді всім па-па!